Так, завершився тур. Вирішив вам розказати прямо в такому форматі, що у нас в турі пішло не так, які були факапи. Так як це перший тур, то, звісно, їх було багато. По-перше, ми ледве не запізнилися на потяг з Одеси в Дніпро, тому Дніпро, вам дуже пощастило, що був виступ, інакше ми би з вами не побачилися. По-друге, в Дніпрі мене вперше в кар'єрі стендап-коміка звинуватили в сексизмі. Я дійсно переглянув жарти, тому зараз менше шансів, що ви мене звинуватите. Але, можливо, ви тепер скажете, що не занадто гострий матеріал, і я знову поверну ці жарти, котрі звучали в Дніпрі. По-третє, ми про це вже друга насправді серія футболок. В першій написали білим інтроверт на білій футболці, і не було нічого видно абсолютно. По-четверте, во Франківську ми поставили концерт в День Святого Миколая, то ви зрозуміли, що я абсолютно не був готовий до приїзду на Галичину. По скрипту прийшли взагалі не Франківськ, прийшли люди з Харкова, з Дніпра, з Запоріжжя. З Франківська було десь 10% залу максимум. І останній п'ятий факап — це готелі, в яких ми мешкали, тому що во Франківську і в Вінниці Миколка сісадмін, він знайшов найгірші варіанти взагалі на букінгу, і ми там були. Запам'ятайте просто, у Франківську це хостел «Міф», не йдіть туди, це готель для самогубства. У Вінниці це готель «Кардинал». Ви по назві все зрозуміли, 500 гривень за ніч на двох, будь ласочка, будьте обережні. Да.